Пані та панове, доброго дня. Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Глибочиці на базу футбольного клубу «Полісся». Тут сьогодні відбуватиметься поєдинок третього туру чемпіонату України серед жінок між командами «Полісся Житомир» та «Шахтар Донецьк». З'являються гравчині на футбольному полі. Відзначаємо, що по-різному стартували вони у цьому сезоні у вищій лізі чемпіонату серед жінок. Полісся у стартовому турі зазнала поразки від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком один вісім, тоді як Шахтар здобув перемогу над Пантерами три один. І в другому турі гірники а, здобули перемогу над Колосом з рахунком один нуль, а дівчата з Полісся поступилися Пантерам два три. Тобто дві поразки поспіль проти двох перемог. А, ось з таким а, стартом сезону підходять команди до цього протистояння і, відповідно, до великій різниці у турнірній таблиці. Відзначимо, що вони в минулому сезоні зустрічалися одного разу, тоді за іншою системою відбувалося протистояння. Загалом сезон в чемпіонаті серед жінок в одне коло і потім розподілення на кілька підгруп. Так от тоді футболістки Шахтаря здобули перемогу з рахунком чотири один. Житомирянки виграють боротьбу, хороші рухи з м'ячем, впевнений розіграш Стець! Не встигає трішечки. Вкидання за бокової. Момент виникає, удар є по воротах, але вище м'яч про атаки, подача. Але при цьому я би говорив, що стартовий відтинок протистояння рівний. Удар по воротах, який сейв! Оце найкращий момент за дванадцять з половиною. Розіграш, подача, удар по воротах! Здається, у нас один один за ударами в площину.
Власник компанії Петро Рудь.
Через правий фланг може бути непогана атака.
Медичний партнер клубу медичний центр Асклепій.
Вдається увірватися до штрафного майданчика. Подача на дальню.
Турбота поруч.
Там був ривок, але хороший момент. Тетяна Тріль на ударній позиції. Тріль прострільну передачу виконує, але там ніхто і не відкриває. Яремчук. Пас назад і одразу подача до штрафного. Не виходить удар в падінні через себе. Порушення правил фіксує арбітр. Арбітриня. І тут довга передача в боротьбу. Стець чіпляється за м'яч, розвертається Стець. Немає підтримки, але це було очікувано. Вона... Удар по воротах. Рикошет. Гравчиня Шахтаря продовжила через лівий фланг. Хороше забігання. Може бути загрозливо. Ривок до штрафного майданчика небезпечно. Але який підкат якісний.
Удар по воротах небезпечний! М'яч крутиться. Подача! Але ми жодної хвилини не бачили якогось тримання м'яча. Цікавий футбол. Напружений, тактичний. Зараз Стець перехоплює. В глибині відпрацювала Тріль. Тріль, хороша передача! І удар блокується. Кравчук, сімнадцятий Оксана Геник, номер дев'ятий Юліана Завідова. шістнадцятий номер Тетяна Котовець. Замість Завідової на полі з'явилася Катерина Кукса. Ух ти, удар вище воріт. Кукса, новий футбол, нова вкидання з бокової. Подача. Небезпечний момент. Удар після підбирання за меж штрафного, але м'яч у... Потримати м'яч у себе, аби Викалюк розбігалася. Вона вже на полі і саме в її зону йде передача. Правда, інша гравчиня відкривається. Простріл на дальню, небезпечний момент. Потрібно розряджати обстановку. Там українського. І підпишіться на сторінки Полісся, на YouTube канал, сторінки в Telegram та Instagram. Зараз в атаці Шахтар, небезпечний. Вихід віч-навіч, удар, стійка! Мироненко. Проривалася вона до воріт. Хороший момент дуже був. Удар по воротах. Найкращий момент на дві команди. Подача до рук голкіперки. Хороший розвиток атаки. Низова. Низова входить до штрафного. Проривається Низова. Прострільна передача. Нема завершення. Удар є. А вище воріт м'яч пролітає. Вкидання. Низом передача. Рикошет. Бачимо зараз в атаці Полісся. Хороший прорив до штрафного. Простріл. Нема удару. Є удар зараз, але часу стежить за цим протистоянням. Вже навіть більше. Всіх раді вітати. Подача! Чи буде удар? Удару немає. І знову лонгбол, і знову на тріль. Вона на вістрі розташовується. Вона там, ну, суперниця один в один намагається пройти, виконує подачу. Пішов в життя двадцять п'ять років тому, якраз у серпні. Блокується подача.
Тут спроба прорватися, не виходить. А момент, який небезпечний удар, і м'яч у сітці! На сімдесят восьмій хвилині Шахтар забиває гол. Шахтар виходить таки уперед у контратаці. Вже подібні подачі були за спини захисницям, вже був вихід віч-навіч із влучанням у стійку. І зараз у схожому стилі забивають. Дуже невдало тут Софія Баліна зіграла. Вона фактично відіграла і вивела віч-навіч із своєю голкіперкою Вікторією Головач. Все нібито було просто і зрозуміло, але Баліна виконала невдалу передачу.
Гол у ворота Полісся забила гравчиня під номером десять Вікторія Головач.
На жаль, це одразу було видно.
Рахунок стає нуль один.
Мені здається, це можна було побачити в очах Ольги Донець, яка, ну, одразу дала зрозуміти, що це не на неї пас. Можливо, не спрацювала якась взаємодія така вербальна між дівчатами, не знаю, але Баліна помилилася при передачі, і це коштувало пропущеного голу. Немає можливості для удару. Йде вісімдесят сьома хвилина. Момент у Полісся. До речі, напишіть у коментарях, а за яку команду в жіночому чемпіонаті України ви вболіваєте? Підтримуємо Шахтар у матчі кваліфікації Ліги конференції проти Сервета. Який момент! Кутовий для футболісток Шахтаря. Подача до Воротарського. Удар! М'яч у сітці. два нуль. На дев'яносто плюс другій хвилині гравчині Шахтаря забиває другий на розіграші стандарту. І це зумовлює, я думаю, три очки для них. Ось такий напружений футбол. Із двома голами в заключні хвилини. Тут відскок, удар по воротах, ну і траєкторія просто неймовірна.
Гол у ворота Полісся забила гравчиня під номером шістнадцять Тетяна Котовець. Рахунок стає нуль два.
Тетяна Котовець відзначається. Ось тут бачимо, що дві гравчині пропустили м'яч. Повз Розлуцьку він пролетів. І це дозволило завдати Котовець удар по воротах.
Буде менш, найменш результативним. Два голи ми побачили.
Завершився матч між жіночими футбольними командами Полісся Шахтар, рахунок нуль два на користь Шахтаря.
Лунає фінальний свисток. Полісся із Шахтарем завершили гру третього туру чемпіонату України серед жінок з рахунком нуль два.
Ну а ми запрошуємо всіх двадцять четвертого серпня на матч Полісся один.
Головач на сімдесят восьмій і Котовець на третій компенсованій до другого тайму хвилині забивали сьогодні голи.
Точний час ми повідомимо.
Микола Володимирович, вітаю. Дуже складний, такий насичений, цікавий матч. Ваш коментар по грі.
Ну, готувалися, хотіли, <clears throat> гарний суперник приїхав, вони зараз на ходу. По праву займають це місце, де вони зараз є. Готувалися, розбирали нас, налаштовувалися, але бачите, знову грубі помилки, знов повторюється із гру в гру, і ніби всі розуміють, що рахунок не по грі, але змінити вже щось важко. Коли перестанемо робити такі помилки грубі в минулій грі, в сьогоднішній, тоді будемо рахувати очки.
Було багато моментів вашої команди. По факту до останніх хвилин боролись дівчата. Чому не вдалося їх реалізувати?
Ну, я думаю, що, мабуть, сьогодні майстерність наша. Я нема в мене претензій до дівчат в плані налаштування на гру. Це було видно по сьогоднішній розминці. Вони дуже хотіли, горіли, і ми домовлялися з ними, вони все робили. Але, на жаль, одна помилка і все зійшло на нівець.
Дякую. Лізо, привіт. Надзвичайно складний і емоційний матч. Що можеш сказати по грі своєї команди?
М, Привіт, гра була дійсно дуже насичена, напружена. Е, Гравчині Шахтаря доволі сильні, потужні дівчата. Е, Ми були налаштовані на перемогу, е, працювали в цьому руслі, були налаштовані, хотіли, звичайно, виграти, але трішки не допрацювали. Видно, в якихось моментах е, не хватало майстерності, не хватало цього, цієї роботи поза полем. Ех, Не вистачило трішки до кінця.
Загалом про вашого сьогоднішнього суперника. Ви вже грали з Шахтарем, зустрічалися з ним двічі. Сьогодні була третя гра. А ти була в команді минулого сезону, ти бачила їх. А наскільки можеш оцінити їхню гру? Як вони сьогодні поводилися, яка їхня гра була агресивною, спокійною, на твою думку?
Дівчата напористі, трішки агресивні. М'яча вони, ну, дійсно хотіли вирвати, вигризти. Вони дійсно старалися. Ну, потужні, сильні суперники.
Ну і наостанок запитаю тебе про рукавички. У нас був цікавий момент в ефірі. Люди запитували, чому ти була в рукавичках. Розкажи про це.
Трішечки не підпиляла нігті, боялася, що суддя може десь вигнати, і вирішила перестрахуватися.
Супер, дякую.
Роман Миколайович, вітаю вашу команду з перемогою. Ваш коментар по грі.
Ну, ми розуміли, що гра буде дуже непростою, тому що у нас з'явився новий бренд в Україні, який має певні амбіції, і тому будь-яка гра для команди Полісся, вона є дуже такою знаковою. Тим більше, коли приїжджає такий подразник, як Шахтар, от, і ноль в графі очок для команди. Дійсно, вони були тим подразником для того, щоб чому б не обіграти Шахтар. Ми це все розуміли, ми налаштовували своїх дівчат як психологічно, так і фізично, і по всім компонентам. За день до виїзду сюди ми повністю розібрали команду, розібрали і стиль гри певних гравців, які визначають ініціативу цієї команди. Тому дуже відповідально віднеслись до цього матчу. Я радий, що так склалося. Ми наголошували на те, що сьогодні виграє та команда, яка буде більш мотивована і більш терплячою. От, саме ці фактори явилися вагомими до досягнення результату.
А, все ж таки, вашої команди сьогодні м, майже до кінця гри були такі моменти спірні, тобто, а, от здається, вже м'яч і у воротах, але щось не вдавалося. Чому так виходило?
Ну, по-перше, це жіночий футбол. По-друге, це якість тих гравців, які на сьогоднішній день ми маємо. От, звичайно, це молоді дівчата, яким ще треба додавати впевненості і майстерності. Цього не вистачило в тих фазах для того, щоб результат був більш вагомішим.
А, третій тур поспіль ви перемагаєте, м, на вашому рахунку вже дев'ять очок. Е, Загалом, е, які цілі перед вашою командою стоять на цей сезон?
Від матчу до матчу перемагати. Звичайно, ми ставимо максимальні завдання, тому що ми так само являємося брендом українського футболу і ми повинні від цього відштовхуватись. Ми налаштовуємо дівчат, що кожен матч для нас важливий, фінальний, і налаштовуємо тільки на перемогу, незалежно від суперника. Тому готуємось, як буде далі, побачимо.
Дякую.